І ми починаємо. Так, у нас є знову Mirror, на цей раз Japanese. Та ж сама карта, Rocky River, і Англія, і Делі. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, що тут продемонструють нам гравці. Так, починається друга гра. Є в нас вже драфти, є Rocky River, у нас мапа, Japanese дзеркало і Англія і Делі. Дуже цікавий двобій, чи чотирьохбій, як це правильно. Цікаво, що відрізняються, да? У нас, можливо, мапа та сама, але тут, я думаю, буде геть інший playstyle. Мабуть, Делі буде грати більш агресивно і швидко, ніж це з минулої гри. Побачимо, побачимо. Так, давайте відразу по розташуванню. У Спрайта плюс-мінус все ок. Нормальний woodline, нормальне золото, камінь, ягоди позаду. Тут також більш-менш, можливо, золото хотілося б покраще мати англійцю, але, ну, англієць рідко коли стає жертвою якихось ранніх пушів і взагалі рідко має проблеми з золотом, щоб його якось добувати. Так, делієць, в принципі, також має гарне розташування, має дуже таке заднє золото. І у японця, у душі Салоєда, воно попереду. От для японця, мабуть, це проблема, бо, ну, Японії важливе золото. Не здивуюся, якщо хтось із цих двох японців захоче робити Fast Castle. Можливо, Спрайт полюбляє грати Fast Castle, особливо на цій мапі, швидко збирати реліки. І дуже важко Японії завадити з цим, бо щось важко. Що там по вівцям? Трішечки знайшов Спрайт 13, у Фікуса така сама кількість 13, душа Салоєда 16 і 13 у Антона. Так. Певно, що для Японії тут один вихід, лендмарк феодальний, без варіантів. У Делі, ну, є вибір, але, ну, не знаю, да, у Делі активний вибір. Побачимо, що бере тут Сузінак. І англієць також цікаво, бо може відігравати як і в агресію через лонбоменів, як і в кінга в 2ТЦ, яке ми бачили тільки що в виконанні Квіджа. Побачимо.
Розвідують мапу гравці. Угу. Яспер ще не бачили свого ворога, свого суперника, ще не розвідали. Так, починає перехід японець. Жовтий і у делійця щось довго нічого немає. Ой, тут така неприємність. Забуває побудувати шахту, носить золото через всю карту, але взагалі щось я не зрозумів, чому так мало ресурсів і щось тут пішло не за планом, здається, у делійця. В Кінга приходить англієць, і тут ну, такий самий landmark. Кура Stroke House, ферми додаткові будуть у японця. Так, помічає тепер вже делієць будує шахту. Щось я взагалі не дуже розумію, що відбувається. Немає монастиря, не будує ранній. Чи робить він апгрейди тут? Так, апгрейди тут робить. Можливо, ага, ну да, я завтикав просто, я взагалі не бачив. Виходить на воду делієць, я не знаю, куди я дивився. Виходить на воду і збирає тут три човни. Ну, нормально. Чи буде ставити ще один пруд, чи це все, що є. Цікаво, цікаво, да? Є якісь заготовки від хлопців. Отака от неочікувана, ну, принаймні для мене, вода. Треба ще, звичайно, довести, що це профітно, бо колись тут було 4 пруди, їх зменшило до 2, стало це майже неграбельно, мало хто так робить, але ну, Делі за рахунок своїх човнів рибальських, які стріляють, можуть захистити це, тому от обирає такий build Сузінак. Забудовується в той час. І Dome of the Faith, Дом віри будує. Так, японець будує першу вежу на золоті. Ну, це нібито сигнал про швидкий castle. Так само грає Спрайт. Обидва захищають своє золото, хоча, ну, здавалося б, да, від чого тут захищатись, якщо всі грають так пасивно. Так, тут Кінг біжить, буде напрягати на золоті. Ну, можливо, вдасться дати трішки idle time у цим вілджерам. Не думаю, що вдасться когось вбити, бо дуже щільна вежа стоїть. Дуже зручно. Ну, але зараз побачимо. Можливо, трішечки зазіває тут Жовтий японець. Тичка, тичка. Помічає, встигає. Трішечки завтикав, але, ну, вчасно помітив і не втрачає віледжера, що і є найголовнішим. Продовжує забудовуватись делієць, якийсь в нього серйозний план, дуже пізній age up, на шостій хвилині майже він переходить. Зараз тут додаються апгрейди, не планують захоплювати швидко secret сайти хлопці, скоріш за все. І англієць починає додавати якесь вже військо. Тут виганяється з ягод. Давайте подивимося, у кого як з age up ом. Ну, Спрайт, певно, що трішки краще свій build відпрацював, в нього вже не так далеко, скажімо, як у його суперника японця, там ще все трішки. Так, навіть не вдається розрядити charge кінгу. Продовжує трішки накопичувати тут спірменів біля свого золота. Цікаво, що буде грати делієць. Є stable. Спрайт, в принципі, має інфу, чекає це. Думаю, що буде готовий. І от вже з хвилини на хвилину почнеться age up. Я думаю, що вже от-от додає stable. Тут ніяк не вдається кінгу знайти якогось як вбивство віледжера. Цікаво, тут така стіночка мила. <clears throat> Ну так, не вдається знайти вбивство, але постійно він ділеїть, постійно зриває цих віледжерів, а в той час, як у спрайта, вони тут собі тихенько добивають, ніхто їм не заважає. Починається age up, будують його 10 віледжерів, досить дефолтно, і буде збирати реліки, про які реліки знає спрайт, про багато, на своїй половині, та, можливо, він лише про це і не знає. Так, чи є чим захищати ці реліки? Є газі-рейдери. Так, досить відрізняється ця гра від минулої. Такий розмірений, пасивний, можна сказати, початок. І я думаю, що весь екшен нас очікує в мідгеймі. І Спрайт ейджапається. Тут 14 віледжерів буде робити свій age up. І пішов перший шинопріст за своєю реліквією. І я думаю, що тут вже, да, додаються самураї, з'являються.
І, ну, встигне японець перейти, поки ці самураї туди прийдуть, вже все буде більш-менш, я думаю, є вже свій stable, своя конюшня, будуть тут з'являтися також самураї, і вони будуть постійно контеститись. Ну, багато роботи робить Фікус, здавалося б, нічого, але він весь час зганяє цих віледжерів і тим самим заважає спокійно збирати золото. Ділеють якісь апгрейди, я впевнений, от зараз є на самурая, а на другого і не дуже. Певно, що, ну да, треба більше людей на золоті. Зараз тут так, от бачите, навіть, ну, він забув витягнути, отак от заділеїв. Да, це важливі такі деталі. Так, поки що не дуже агресивно Спрайт грає своїми самураями, просто відганяє їх від реліків і хоче зібрати собі цей пасивний дохід ресурсів. Так, захищає тут, туди-сюди важко. Газі також все розуміють, але вже, ну, щось тут протиставити важко цим самураям. Агрить кабана, дає тичку кабан, але блокує її самурай і... Да, все було дарма. Багато вже тут юнітів назбирав англієць. Ну, здається, що він так і буде продовжувати їх збирати і робити якісь апгрейди. Більше тут, звичайно, робить цей кінг. <clears throat> Подивіться, скільки в нього вже є газі рейдерів. 3, 5, 5. В нього усіх юнітів будує. Всього потрошку, так сказати. Так, тут трішки не доконтролює газі рейдерів, втрачає своїх. Спрайт на базі їх вбиває. Так от він мікрить своїми робітниками. Так, а де реліквії? Чи він їх ще не приніс, тільки носить? Продовжує носити. Так, тут Кінг забігає глибше. От англієць. Англієць. Угу. Захищає делієць свого союзника. А то що? А, він просто ставить поряд. Так, і потихеньку вже починають бойові дії команди. Англієць назбирав вже такий серйозний стак, і японець Спрайт забігає до свого опонента на базу. Під два тавери, що по блексмісам, апгрейдам є один захист від стріл, так? Більш-менш комфортно себе тут можна почувати.
Тут є 14 спірменів, хочеться ними доторкнутися до цих самураїв ворожих, але поки що фокусить вежу. Так, тепер помічає, починає бити. Ой, тут дуже неприємно. І делієць починає допомагати своєму союзнику, відводить своїх самураїв душа і трішечки відганяють. Відганяють, але, ну, здається, що можна розвернутися, якщо цими спірменами непоганий стак є арчерів у делійця. Окей, вдається відігнати. Реліки складаються поки на базі, немає монастиря. Тут перший secret site, прямо біля бази, як зручно захоплює японець. Так, будуть ламати зараз цю воду, вже не вистачить демеджу, хоча тут вже і немає риби, не так це все страшно. Чи збирається хтось ще в castle? От зараз я думаю, що делієць почне збирати золото, бо нема в нього захоплених secret site ів. Ну, от цей перший. Почне давати пасивне золото, але я думаю, що йому хочеться пошвидше, певно, що прийти в castle. 18 спірменів, 18, 19 луків. Якби це був інший феодальний landmark, це військо виглядало б ще більш загрозливим, але, ну, маємо, що маємо. Ламають док. 3 на 24, дуже багато списоносців у англійця. Ну, списоносці і лицарі. Непогана комбінація. В принципі, чи буде зараз бійка? Я думаю, що команда Яспер не проти цієї бійки. Так, списи впиваються в списів, коні трішки збоку забігають. Хочеться цей ліміт делійця списоносців знищити пошвидше, і тоді буде більш приємно самураям знищувати всі інші цілі. Починаються розміни. Поки важко сказати, на чию користь. Ну, здається, що у Спрайта значно більша кількість самураїв, і спірменів залишається вже зовсім мало, і зараз цих арчерів вже ніким буде прикривати. Мабуть, варто фокусити все-таки спірменів арчерами. Так, перемикається. Блін, ну зараз можна втратити весь цей ліміт лучників. Здається, треба відходити. Так, реліки продовжують складатися на базі. Це якийсь фетиш такий у японців, який я не знаю.
Да, там є продовження, називається Маглот. Але відганяють зі своєї половини бази, зі своєї половини карти і вирішують тут забудувати Secret Site. Ну, відходить команда Яспер, здається, що каже: окей, зустрінемось пізніше, хочуть якось перезібратися трішки, може нарешті побудувати. От є він. Круто, є 4 реліка. Тут будується King's Palace, англієць переходить, що по делійцю. Здається, що ні. Давайте подивимося військовий ліміт. 25-19. Треба вести сюди монаха і забирати цей Sacred Site. Так і відбувається. Тут ще досі не з'являється монастир, мабуть, думає, розмірковує, чи варто взагалі його будувати на один релік, але я думаю, що варто. Ну, не я так думаю, а варто. <clears throat> Тут починається забудова стіною. Є другий захоплений Secret Site. <clears throat> Ну, для делійця це завжди приємно. Так, невеличке затище. Сподіваюся, що перед бурею. Є тут скаут у спрайта. In the middle of nowhere. І тут ще є скаут, який також цікаво, який в них vision є. Да, вони дуже самотні. Так, давайте тепер по військовому ліміту подивимося. 17 самураїв є у японця жовтого кольору. А у спрайта на цю відповідь є 20 самураїв. Ну, арифметика не складна. В той час, як у англійця 30 луків, у делійця 30 луків і до того ще 30 спірменів. Ну, важко, так сказати, хто тут. Хто тут на коні. Заходять в Secret Site. Трішки соромиться цей монах, але я думаю, що зараз вступить і... Ой-ой-ой, тут треба допомога, треба бігти на допомогу, бо зараз може статися лихо.
Ой, страшно мені. Відходить, відходить. Душа Салоїда кидає свого союзника тут один на один з ворогом, і я думаю, що це. Але ні, не користуються і вирішують, що їм досить просто зігнати з цього Secret Site, хоча тут можна було трішечки повбивати ворожого ліміту. Окей, пробачають. І зараз трішки з ділеєм приходить сюди японець, втрачає 3 чи 4 самурая. Прикро, прикро. Трішечки не догледів, відволікся, не помітив і от так от на халяву віддав своїх дорогих юнітів. Ну, зараз набрали сил. Команда Яспер руйнують ці стіни, зараз захоплять назад цей Secret Site. Ну, принаймні вони його нейтралізують. Треба тут залишити якогось юніта і будуть переходити в напад. Мабуть, думають, що в них все ок. Дуже довго Делієць засидівся, мені здається, в феодалі, але я це дуже розумію. Граючи за Делі, дуже важко переходити щось іноді в castle, особливо, якщо в тебе не три Secret Site під рукою, під контролем. Так, починає тут тиснути. Теоретично можна було як розігнатися, як вбити цих спірменів. Забігає скаут, зникає в цей же момент. Так, ховаються за стінами, і зараз ці стіни будуть руйнувати команда Яспер. Чи буде сало і цибулька зустрічати їх з хлібом і сіллю? Як вам такий каламбур? Чи ні? Побачимо зараз. Так, знову трішки розділяються війська, хочеться зібратися в один кулак. От самураї починають стичку з самураями. Так, тут неважливо. Так, ну тут вже хто як відконтролить. Отут це самураї, звісно, трішки заолинили. Зараз, так, треба жовтому японцю зміститись. Ну, непогано виглядає для сала і цибульки, наче цей fight. Більш-менш юніти б'ють тих, кого треба, в той час, як майже не залишилося вже самураїв у спрайта. Трішки він їх тут зафідив, здається. Так, дійсно, ліміт стає. Ну і делієць втратив майже всіх спірменів, але луки продовжують стріляти. Треба пару цих самураїв так відвести на допомогу своїм лучникам. Ну, слухайте, непогано відбувається команда Сало і Цибулька. Прям дають такого ляпаса в себе на базі і змушують відійти. Можливо, навіть заплакати і відійти.
Така цікава ціна тут, стіна будується. І починає за межами вже своєї бази збирати золото, що є, мабуть, небезпечно, хоча тут ми бачимо, ще більш далі є на ягодах, ніхто їх не наказує, ніхто тут не чекає, не шукає.
この手にかかれば。
Ну і добре.
兵庫松代まで。
5 реліків у спрайта, із 7, я так розумію, доступних. Тут один, ще один лежить, ну, можливо, його ніхто й не бачить. Ні, хтось бачить. Да, от хлопці про нього не знають з команди Яспер. Трішечки змінив спрайт, здається, комбінацію своїх юнітів. Так, перейшов на Онамуша проти ворожих самураїв, вирішує, що так їх буде контрити краще. І делієць тим часом перейшов у нас в castle, додав всі апгрейди, які можна, додає багато сколерів своїх, щоб вони хиляли військо. Так, через House of Learning, Дім мудрості, здається. У нас починають тут добивати камінь. Тут такі стіни зараз будуть малюватись. Ну, здається, ой, тут вже приємно. Це вже приємно. Вже які ж вони танкові, ці самураї, просто навіть спірмани їх жесть. Так, мабуть, слід відвести поки що це військо, поки... Ой, не той напрямок, не той напрямок. Так, відводи. Все хоче всі двері пробігти, але варто пробігти в інші. Так, ми бачимо, що знаходиться релік, переходить, хочуть побудувати ворота, поки не може зайти, але тут будують ворота вже команда Яспер. І робить другу спробу. Можливо, зараз вийде покраще. Треба зрозуміти, якось визначити ціль, куди і що, поки просто бігають, відганяють коней, ламають продакшн. І от зараз делієць починає нав'язувати свою бійку. Так, головне не злити коней в спірменів, це найважливіше. Можливо, навіть варто зробити якийсь... От тут такий в нас є монах. Ну, так, відводи. Відводи. Не дають спірмени англійця пройти коням, вони просто поза грою. Дуже гарно грає Фікус своїми юнітами військовими. Відводить зараз арчерів, так.
Ну, а тут лонгбоуменам, ой, боже, лонгбоуменам, арчерам доводиться розправлятися з лицарями. Ой, круто, встигає забудуватися, щоб reinforcement не приходив. Фактично закривають тут ворога на карті, і зараз, ну, арчери тут повинні робити всю роботу, бо всі юніти, які залишилися, ну, мають помирати від стріл делійця. Так, головне не зливати коней в спірменів. Можна навіть було б списоносців відвести трішечки. Так, окей, я думаю, що влаштовує команду Сало і Цибулька цей розмін. Скільки коштує Онамуша? Скільки коштує Онамуша? 140. Ну, да, вдвічі дорожче. Так, наказує тут наглу видобуток каменя, чи що ягод, що тут було, зганяє своїми самураями Спрайт ворожих селян. І знову повертається до самураїв. Так, давайте ще по військовому юніту. Вже дуже багато спірменів. Спрінгард додається. Проти когось. Побачимо. 7 самураїв залишилось у жовтого японця. І 15 лонбоуменів. Ну, виснажені війська команди Яспер. І в нас Фікус приходить в імперію. Приходить своїм агресивним лендмарком, Берширським палацом, будує його майже, ну, на середині, так. Можливо, можна було б ще й накрити цей Secret Site, але і так добре. Знаходить тут велику кількість віледжерів делійця, Спрайт. Починає ламати стіну, чи зреагує Тузінак на це? Поки що не реагує. Можливо, вийде просто через ці ворота і все, на цьому закінчиться. Ні, схоже, що не помічає. Головне зараз оточити їх. Ні, помічає, помічає. Реагує вже на сигнал, так, відводить і рятує. О, оце прикол. Так може так можна було відразу забігти, да? Так, починає стягувати свої війська на цей фланг, захищати своїх віледжерів. Ну, знову таки, ми бачимо, у кого контроль над картою, в даному випадку у команди Яспер. Тій команді простіше взагалі пересуватися і, ну, нав'язувати якісь рейдити і все таке інше. Багато віледжерів змушують вони бігати по мапі, деяких навіть вмирати, так. Важливо на Rocky River цей контроль мати. Так, заходить, перевіряє, чи залишився ще тут хтось, нікого не залишилось.
Угу. Так, ну, здається, від цього рейду відбиваються. Тут ще залишаються юніти. Вмирає Спрингард один. Так, японець жовтий продовжує грати виключно в самураїв. В нього є два манермена, 16 самураїв. У делійця виключно infantry юніти ближнього бою. Так, тут трішечки він не помічає. Цей horseman може, звичайно, довго ковиряти, але так вже цікавіше. Так, трішки тут відкусують, трішки там відкусують, потихесенько починають свою домінацію команда Яспер. Тут не встигають добудувати стіну, відходять. Можливо, варто тут швидко побудувати кам'яну стіну, і цього вистачить на перший час. Так, тут всі віледжери загинули, не вистачає всього, щоб відконтролити делійцю. Бо дійсно екшен відбувається, ну, майже на всій карті. Є досить такий серйозний військовий ліміт у делійця, але він весь дуже повільний, не дуже мобільний, тому, звичайно, коні тут можуть робити рейди, що особливо важливо саме на цій мапі, бо вона дуже велика, ну, відносно довга, і тут мобільні юніти, звичайно, мають свою перевагу. Так, ламається один спрингард, інший манганель. Оточують цю купку арчерів, і, здається, зараз їх будуть вбивати. В цей час також ламають стіну делійцю. І здаються хлопці, якраз Sprite Reach Imperial Age. І команда Сало і Цибулька, здається, тим самим віддає перевагу команді Яспер. І вітаю Спрайта і Фікуса з їх першою перемогою.